Друзі, сьогодні ми їдемо в місце, де я мріяла побувати всі 6 років мого життя на Алясці, без перебільшень. Про ці місця і події робили фільми, писали книжки, брали десятки сотні інтерв'ю з героями. Я впевнена, і ви самі багато чого чули і бачили про ці собачі гонки. Так, ми їдемо дивитись на відомі всьому світі гонки, які проходять саме по тому шляху, де колись бігла славнозвісна собака Балто. Про те, що цю славу їй прописали випадково, я розкажу згодом, а поки підписуйтесь, якщо це ви ще не зробили, і поїхали дивитись на наші пригоди.
Ми не виспались, ми такі сонні взагалі. Ну, як завжди, як субота, то ми сонні. Ну, взагалі-то у нас кожен день такий, особливо Олі, він на роботу ходить. Там дітки. Ми вже трішечки спізнилися на це шоу, на 5 хвилин вже. Зараз подивимось, що буде.
З нашого дому до місця, де починаються змагання, їхати годину, тому, як і всі сім'ї з малими дітьми, ми запізнюємося. Ці гонки завжди проводять на початку березня, тоді трішечки тепліше, тож зараз в нас мінус 11.
Дивіться, в нас на Алясці теж є бомжі. Бачите вон ці намети? Живуть собі в снігу. Я не знаю, як вони там живуть, але живуть. Філікс готовий йти дивитись на собак, хлопчик. Ось тут припаркувалися. Ідемо дивитись на собак. Парковка коштує тут $11. Ось так. Пішли, холодно.
Я не скажу, що мінус 11 – це прям ну дуже холодно, ми, в принципі, звикли до цього, але що було, так це вітер. Реально був вітер сильний. Але саме в мене було таке радісне перечуття чогось прекрасного. Люди добрі, я стільки років мріяла сюди попасти. Історія цих гонок досить проста, але в той час дуже цікава. І почалась вона ще в 1898 році.
Коли в містечку
Ном почала золота лихорадка, і за рік з маленького села Ном перетворився в місто з популяцією в 10 тисяч людей. Це примітивне з одного боку місто дало багато насичених подій історії Аляски.
людей.
Через те, що ми запізнились, знайти місце, де ми могли б стати і просто дивитись, було тяжко. Було так багато людей. В такі моменти я дивуюсь, що я на Алясці. Так багато людей в одному місці – дуже рідке явище тут.
And his team, raring to go to Nome. The Iditarod greatly appreciates the city of Nome, the mayor standing right next to me, and its community and all the great folks up there. We want to thank you guys for inviting us.
Як ви вже зрозуміли, ці собаки біжать саме в місто Ном. В січні 1925 році в Номі бушувала епідемія дифтерії. Цікаво, що саме молоде покоління тоді захворіло і великий відсоток корінних жителів.
Цікаво,
Є припущення, що золотою лихоманкою люди принесли тоді і хвороби на Аляску.
лів.
Єдиний літак на Алясці не був тоді придатний до польотів, тож люди прибігли до найпопулярнішого тоді способу перевозки – собачої упряжки. Але був один мінус: на такі величезні дистанції собаки не бігли, а це на хвилиночку 1770 кілометрів. І ви не забувайте, це Аляска, низька температура, сильнющі вітри і багато диких тварин.
Через те, що діти в Номі помирали досить швидко один за одним, якісь інші пошуки ідеї, як привести сиворотку в місто, були неможливі через брак часу. Тож зробили естафету з 20 мушерів, а так називають людину, яка керує собачою упряжкою, та 150 собак. Цю сиворотку привезли з Анкориджа до Ненани, там закінчилась залізна дорога, і відтуда вже до Нома на собаках.
Люди, так холодно. Такий вітер, боже, задубло. Дуже холодно. О, це мапа, їх шлях, як вони будуть бігти. Ми зараз ось тут в Анкориджі. Завтра в Василі будуть ще робити рестарт. І бігти вони будуть аж сюди в Ном. 1150 миль. Вау!
Та дороги нема ніяких, там тільки через ліс, чи гори, чи ріки.
Ну да. Нема доріг, будуть бігти самі якось.
В той час погода в Ненані була мінус 50 по Цельсію, і перший мушер, який пробіг 100 кілометрів, отримав гіпертонію, його півобличчя тоді почорніло. І три собаки через декілька днів померли, тому що температура там була мінус 60. У другого мушера після 100 кілометрів дороги руки перемерзли до санчат, і тільки окропом змогли йому їх відірвати. Він, до речі, наполовину атабаска, це одна з корінних народностей Аляски.
Зірвати.
Деякі частини дороги сиворотку допомагали провозити корінні жителі, бо була ще одна проблема в тому, що ця сиворотка не могла бути довго на морозі, через це її через деякий час гріли по дорозі. Найтяжчий проміжок дороги пройшов мушер з Норвегії Леонард Сепало зі своїм лідером собакою. Через те, що він був найбільш кваліфікований, йому дали найнебезпечнішу ділянку.
Таго.
Вони перейшли по рухаючому льоду океану і цим зберегли день подорожі.
Вони.
Його лідер Таго був настільки сильним і розумним, що відчував небезпеку наперед і міг швидко приймати рішення. Разом вони пробігли 146 кілометрів, але останні 40 кілометрів пробіг саме Балто з мушером Гунаром Касеном. Але цікавий факт, що Балто був лідером разом з собакою на ім'я Фокс, тобто він навіть не був один.
Асеном.
Балто, Таго, Фокс і інші собаки також належали норвежцю Сапало, і він та багато жителів Аляски обурилися, що саме Балто дали славу всю. Бо, як казав Сапало, я б навіть до пробігу цієї естафети не подивився на Балто, кожна з цих собак заслуговує на славу, а Таго особливо. Тож тисячі кілометрів в хуртовину, в мороз мінус 50 собаки пробігли за 5,5 днів.
Ливо.
Уявляєте? В таких екстремальних умовах так довго собаки ще не бігли, це досі вважається рекордом.
5, 4, 3, 2, 1, go! Caitlin Jennings from Arizona riding out this morning.
В цьому році змагаються 38 мушерів. Команди стартують через кожні 2 хвилини, засікаючи свій час. І ось цей старт, що ви зараз бачите, називається показовим, бо завтра буде офіційний рестарт в нашому місті Васила. Ну ладно, не прям Василі, а біля на озері.
1.
Наша мода на Алясці.
And since 2020, he's been in the top 10,
Людей так багато, так багато.
finishing in 9, 8, and 7 position before his first place finish last.
Майже всі ці мушери готувались до цього дня все своє життя. Вони самі вирощували і тренували собак, щоб стати відомими на Алясці і за її межами. Ну а тепер про самі перегони і головний приз. Як я вже казала, нашим спортсменам треба пробігти 1800 кілометрів. По дорозі вони обов'язково проходять 24 чекпоінти, де можна поспати, поїсти чи перевірити собак. На кожному чекпоінті стоять люди, які записують, який мушер скільки приїхав, скільки залишив чи ні собак, бо не всі добігають, скільки відпочивав та коли поїхав знов. Ми, звичайні люди, які сидять на своїх диванах вдома, можемо навіть спостерігати, де саме стоять ці чекпоінти і де наші улюблені спортсмени. Бачите, синє – це там, де я, і ось цей червоний, де є чекпоінт 1. Деякі мушери на чекпоінті стоять по 3 хвилини, а деякі по 10 годин. Все залежить, як сам спортсмен розподіляє свої сили і сили собак. Дуже часто вони біжать вночі, сплять разом з собаками на вулиці. Нам здається, що це нереальне випробовування для тіла, але люди з півночі до цього звикли. І вже багато хто з них бігає не перший і не другий, і навіть не третій раз. Для нас, простих смертних людей з Аляски, круто, що можна все дивитись онлайн, бачити, хто перший прийшов, на який чекпоінт, хто багато відпочиває, а хто біжить, не дивлячись на втому.
Mentored and taught her the best dog care and
Ще трішки про собак. Перед тим, як погодити якусь собаку для гонок, її ретельно перевіряють. У кожної собаки є чіп, який перевіряє тиск, як змінюється її самопочуття тощо. Під час перегонів собакам проводять близько 10 тисяч ветеринарних оглядів. Протягом 30 днів після початку перегонів кожній собаці роблять електрокардіографію, беруть аналіз крові тощо. Чому це роблять після також, щоб запевнитись, що з собаками все добре. Ще трішки про мікрочіп, який має кожна собака. Вся інформація про здоров'я є в цьому чіпі, і вона зберігається все її життя. За допомогою цього чіпу хазяїни можуть перевірити різницю самопочуття собаки 5 років тому і зараз, наприклад. В цих собак є масажисти, ветеринари, нутриціологи тощо. Як каже мій Ілля, вони живуть краще, ніж пів світу цього. Але це не заважає багатьом людям думати, що собак до цього змушують, але про це потім. Люди добрі, на цьому моменті ви можете підтримати мене, поставивши вподобайку та підписавшись, якщо це ви ще не зробили. Ваші вподобайки, підписка та коментарі просовують мій канал на більшу аудиторію. Тож, якщо вам подобається і цікаво те, що я розповідаю, тож поможіть просувати канал. Дивіться, які гарні рожеві чоботи у цих собак. Мої улюблені, ну і цей вид. Ось вся Аляска в одній картинці.
Ці собачі черевички зроблені з флісу та нейлону та застібаються на ліпучку. Кожний мушер зобов'язаний мати на кожну собаку мінімум дві пари. На чекпоінтах, коли собаки відпочивають, мушери знімають їх з собак, це також обов'язок. І вже потім нові одягають, коли знов вони біжуть. Для чого вони? Щоб мокрий сніг не застрягав між пальцями та нігтями і не перетворався на лід. До речі, багато місцевих жителів зберігають ці черевички на чекпоінтах собі на пам'ять. Хоча кажуть, що вони дуже смердять, бо собаки теж пітніють.
Of dog food, human food, and other supplies they'll need for the race, which is then split up.
Джема плаче, вже додому хоче, то ми зараз вже йдемо. Вона не дитина Аляски. Це тільки на Алясці. Такий холод, вітер, а люди катаються на атракціонах. Мені тут на землі холодно стояти, а вони катаються. І тут морозиво продають. Холодрига така, а морозиво їдять люди. Точно на Алясці тільки таке можливо.
Ми побули на цьому шоу приблизно 1,5 годинки, і наші діти вже не могли терпіти там стояти. Бо вони малі, нічого не розуміли і не бачили майже, хоча на вулиці було тільки мінус 11, але був такий вітер, що, здавалось, продував наскрізь. Я тут щось намагалась розповісти вам, але через цей вітер нічого не було чутно. Слухайте, ці мушери справжні герої. Бігти в таку погоду – це героїзм.
Людина он в кросівках, бачите? Дивіться, сніг чистять на Алясці. Прикольно. З Джема від стресу <laughs> заснула. А Фелікс навіть нічого не відчув поганого, в нього все добре.
Все.
Все добре.
Потім ми вирішили піти поїсти в таку кафешку, де є дитячий майданчик всередині. Мені багато друзів казали, що в Україні таких багато. В мене в Україні не було дітей, то й навіть на таке не звертала уваги. Ну а що я вам скажу? На Алясці таке рідкість. Це одна єдина кафешка, кажуть, на Алясці така. Ми вдома навіть не снідали, бо виїжджали доволі рано, тому це був такий собі сніданок, який переходив в обід. Англійською це буде бранч.
Взяли з Ільєю собі такий тост. Тут хумус, помідори, огірки, фета чіз.
У нас Джема такий стрес отримала на тих перегонах. Знаєте, що я помітила? Вона терпіти не може холод, не любить його. Вона взагалі не хоче виходити на вулицю гуляти. Жах.
Так, сонечко світить добре, взагалі тепленько аж стало. Після того, як в кафешку сходили. Майже 3 години там сиділи, спілкувались, нічого не знімала. Дуже класно, дуже сонце світить. На вулиці мінус 10, зима. Ну нічого.
В шортах ходить, бачиш.
Спортом займається людина.
Якщо ви зараз думаєте, Катя, ти ж не розповіла нам про головний приз цих змагань. Трішки згодом, люди.
А як гарно, дивись, які гори гарні. Де б ти не був, завжди гарно на Алясці. Гори видно з усіх сторін.
Кучугури снігу. В нас діти заснули, дуже втомились. Ми теж не проти поспати далі. <laughs> Да, зараз тільки що скупились, у Джими штани порвались. Як так, я не знаю. Сплять. Вже купила їй нові штани тут, кофту купила і штани тільки що. Штани купила $5. Дивіться, яка класна кофта. Вообще дуже крута. М'ягенька. За 7,5 доларів. Там подарунки дітям. В гості їдемо зараз. Кофта коштувала 25, подивилась. Вон, здерла. А купила за 7,5.
Після ми вирішили посидіти вдома у моєї подружки, поспілкуватися з нашими людьми та дати дітям разом погратись. Звичайно, в компанії я забуваю часто знімати, хочеться більше спілкуватись, тож цей день швидко підійшов до кінця.
Філікс тут грається. Доктор.
А це дивіться, яку дружню сім'ю зустрів мій чоловік, хотілося показати вам. Так, біжать разом. На наступний день в неділю чоловік вирішив повторити ці тости, що ми їли в кафешці. І вони реально вийшли бомбезні, їх так легко зробити, але такі смачні. Потім пішли до церкви і вже після до подружки, яка робить найсмачніші еклери та й найцікавіші торти. Обожнюю їх. Якщо ти мене дивишся, Леся, то дякую за твої еклери, клич мене ще, я завжди не проти. Я дізналася, що в моєму місті Василій навіть є музей, який присвячений цим гонкам, то я вирішила не гаяти час і поїхати подивитись з дітьми, що там таке.
Iditarod Trail Race, Васила Аляска. Музей, який присвячений собакам, які катаються тут. Цікаво те, що говорять, що саме тут є пугало оцього Таго, головної собаки, яка зробила той рейс, неможливий рейс.
Ось це, так би мовити, батько цієї щорічної гонки в нас на Алясці. Саме він в 1960-х роках заклав цю ідею того, що ця культура Аляски не повинна померти і забутись, а повинна стати таким собі спортом.
Музей такий цікавий. Стиль Аляски.
І зараз, до речі, онук цього батька цих змагань приймає участь в перегонах, а його батько приймав участь аж 14 разів. Сам цей музей дуже маленький, всього дві кімнати, і вхід туди безкоштовний. Там розповідається історія людей, собак і цих перегон. Розповідається, що з кожним роком собаки добігають до Ному все швидше і швидше. Якщо в 1973-му це було за 20 днів, в 1992-му вже за 10 днів і 19 годин А в 23-му році за 8 днів і 21 годину. І переміг хто? Онук вже нами згаданий Редінгтон. А ось це справжнє опудало собаки лідера Таго. Він був сибірським хаскі, який був названий в честь японського адмірала, який воював проти Росії в війні 1904-1905 роках. Після нього навіть вивели окремий вид, який назвали хаскі Сапало. Сапало, якщо ви пам'ятаєте, це був його хазяїн. А тепер про те, чи змушують цих собак бігти. Люди добрі, якщо б ви бачили ці радісні морди тих собак, які от-от будуть бігти, чи собак, які прибігли першими, а вони дуже розумні і це розуміють, одним поглядом ви б зрозуміли, що вони щасливі. Колись у одної жінці декілька років тому, як я каталась на собаках, я спитала, чи дійсно цим собакам це подобається, і вона мені сказала, що для них не бігти – це покарання. Вони були вигадані як енергійні, виносливі, сильні, розумні, люблячі холод собаки. Для них навіть наше літо на Алясці – це спекотне. Що говорити вже про більшу спеку. Вони навіть можуть померти від спеки, уявляєте? Тож люди, які кажуть, що цих собак експлуатують, вони зовсім не знають ні цих собак, ні культуру, ні звичаї цих місцевостей. Це, до речі, також музей, але магазин-музей. Це просто друга кімната. Поки я монтувала відео, якраз добіг до Нома перший мушер, і це Даллас. Йому зараз 37, і до цього він вже був чемпіоном 5 разів у 2012, 2014, 2015, 2016 і 2021. Також цей Даллас один рік тренував олімпійців в Американському олімпійському центрі.
Роках.
І він на даний момент являється наймолодшим чемпіоном в цій гонці Iditarod.
3.
Також він біг в дитячих гонках, так, в нас є навіть гонки для підлітків з 14 по 17 років. Підліткові перегони трохи легші, треба пробігти 222 кілометри до чекпоінта, там переночувати і назад. І останні роки тричі підряд вигравала дівчинка Емілі Робінсон в 14, 15 і 16 років. Ось такі наші місцеві зірки. Зараз цій дівчинці 16, то в дитячих перегонах вона буде ще один рік змагатись. А потім вже найголовніші перегони. Тож головне питання, що отримує переможець. В цьому році приз – це 574 тисячі доларів. Треба зазначити, що там велика команда і всі ці гроші діляться на команду. Головному мушеру припадає близько 100 тисяч доларів. Але ви повинні розуміти, що в них дуже багато ще спонсорів тощо. Ну а щоб ви не думали, що це легкі гроші, в середньому в рік мушери витрачають на собак близько 35 тисяч доларів. Щоб правильно їх виховати, треба багато ще сил. І одна собака в день їсть 10 тисяч калорій. Тож ось такі справи з цим спортом. До речі, ви знали, що собачі перегони колись були на Олімпійських іграх? Я ні. Я дякую, що ви були зі мною, з моєю родиною, з нашими пригодами. І бажаю всім прекрасного дня і миру та любові в ваших сім'ях. До нових зустрічей!